Дня. Сьогодні в наші руки потрапив турнікет Rhino Rescue, доволі таки скандальний і не просто так. Спробуємо його накласти. Цей турнікет не є рекомендованим і не є надійним, тобто використовувати його можна лише як тренувальний, хоча декламується він і продається за ціною нормального. Отже, почнемо з такого самого неочевидного, це те, що він ззаду промаркований, Rhino Rescue. Бачимо також цікаву фурнітуру, такі зубчики. Також тут воно в тому числі промарковано, навіть промаркований воротець. Саме цікаве те, що ворітець пластиковий, але це не такий звичайний пластик, як в інших китайських турнікетах, які там можна погнути. Це доволі таки добротний пластик. Я вже не одне тестове накладання ним здійснював, але все ж таки лише тестове можна зробити. Стропа часу така, як у турнікета Дніпро, зелененька. В принципі, маркер лише, лише буде на ній добре писати широкий маркер. Бачимо, вже якісь ниточки повилазили. Але це не так важливо для нас, для нас важливо інше. Отже, він доволі широкий, навіть виглядає надійним, але це не так. Давайте спробуємо його накласти на нижню кінцівку, відповідно на ногу. Накладати буде не сильно, тому що він нам потрібен ще для тренувальних, тренувальних потреб. Отже, закручуємо його. Бачимо, що цей воріток непоганий, закручується. Але тут же видно одразу те, що оця фурнітура вся пластикова, вона одразу погнулась. Далі крутимо. Поки крутиться, крутимо. Опа. Оце можеш зафільмувати ближче? Оце. Оце. Що це таке? А, оце ріжки, куди кріпиться ворітець, вони, вони сходяться отак от. Вони сходяться отак от при накладанні. Тобто, ще один разок я зможу зробити. А, що не зробиш? Я бачите? Воно мені заважає. Воно мені заважає, дійсно. Тобто я вже докрутив до стану майже зупинки.
З тестовою. А воно, воно мені заважало. І начебто нормально, але подивіться на деформацію а, пластикових частин. І це при тому, а, на камері це не буде видно. Це вже максимум, далі в мене не крутиться. А, тут, звісно, не буде, не буде видно, але пульс кінцівки дуже чітко простежується. Зараз покажу те, про що я вам казав. Подивіться, що сталося із фурнітурою, так званою, при тестовому накладанні, при тому, що кровотеча не була зупинена. При... А, такий турнікет не можна використовувати, але його продають, його кладуть в аптечки. А, якщо ви бачите такий турнікет в аптечках, а, знайдіть спосіб обов'язково замінити його на щось інше. Такий турнікет підходить лише для тренувань. Ми бачимо, що тут вже навіть а, ці соплі, це клей, а, він відклеївся від е, фурнітури. Фурнітура дуже дешева, пластикова, зато все брендоване. А, єдине, що я б тут, напевно, виділив з цього всього лайна, це те, що вони непогано обробили дійсно а, кінець стрічки, і те, що цей ворітець, він доволі таки міцний, справді. Але функції турнікета він не, не виконує, лише декоративно. На цьому бажаю вам гарного вечора чи дня, не знаю, коли ви там дивитесь. Наступний у нас буде на обзорі е, бинт Пертека Крафтхін.